Гей, ти думала, що тобі подарувати на Різдво? Так, думала і вирішила, щоб ти мені нічого не купував. Ні, серйозно, що ти хочеш? Та я серйозно, весь цей рік змусив мене усвідомити, скільки всього у мене вже є, і я вдячна за це. Більше мені нічого не потрібно. Люба, просто скажи, що ти хочеш, щоб я не взяв того, що ти не хочеш. Що я хочу, щоб ти мені нічого не купляв, щоб ти зберіг гроші. І я просто хочу бути з тобою, це все. Взагалі? Серйозно, кохане, глянь на мене. Нічого не купуй. Тож ти кажеш, що коли вранці на Різдво не отримаєш від мене подарунка, ти не будеш злитися. Знаєш, коли буду злитися? Якщо зазирну під ялинку, а там щось буде від тебе, окей? Ну добре, мені теж нічого не купляй. Добре, обіцяю тобі нічого не купляти, якщо й ти обіцяєш. Згода? Чутно, жодних подарунків. Жодних різдвяних подарунків. Ти мій подарунок. Ти теж мій подарунок, кохана. Жодних подарунків. Ані від мене, ані від тебе. Згода? Щасливого Різдва! Дуже дякую, мені подобається цей рушник для посуду. Дякую, мам, поговоримо потім. Бувайте! Так мило. Хочеш поснідати? О, любий, годі. Що? Я впевнена, маю відкрити ще один подарунок. Неси, неси мій подарунок. Люба, ти сказала тобі нічого не купляти.
Так, нічого не купляти. Де він?
Ти казала, я твій подарунок.
Так, і ти повірив, ти мій подарунок.
Просто принеси подарунок і підемо снідати. Люба, я нічого не купляв. Ти насправді мені нічого не купив? Так. О боже, чому ти так вчинив? Та ти ж сама сказала нічого тобі не купляти. Ти навіть не купив їй подарунок? Чому вона досі на телефоні?
Він насправді мені нічого не купив.
Мам, Люба, я не... Мені здає... Вибачте, мені почулося, наче ти не купив своїй дівчині подарунок на Різдво.
Він нічого мені не купив.
Ти ж сказала не... Вона сказала не купляти їй. Вибач, чуваче, з усією повагою, не думаю, що зможу жити з кимось настільки егоїстичним. Завтра почну шукати інше житло.
Що?
Ти змусив її плакати.
Я не змушував, Люба, перестань плакати.
Гей! Вибачте, я підслухав, що сталося. У мене є подарунок для улюбленої клієнтки.
У тебе є подарунок?
Так, це Різдво, о боже. Мені шкода, ви заслуговуєте кращого, щасливого Різдва.
Ні.
Ну і мудило! Добре, нам надходять це термінові новини прямо зараз. Місцевий чоловік Брент Пела не придбав, я повторюю, не придбав своїй привабливій, ідеальній і розумній дівчині подарунок на Різдво. Люба. Спіймав тебе.
Ти спіймав мене. О боже, я збиралася замочити тебе. Збиралася тебе у вісні. О, любий.
А де мій? Любий, ти сказав без подарунків цього року, хіба не пам'ятаєш?
Shut up and sit down.